Ми поговоримо про маски стресу. Я думаю, що всі а, знають, чули, що стрес у нас е, причина всіх хворіб. Насправді він дійсно являється пусковим механізмом багатьох небажаних станів. Е, ми поговоримо сьогодні про те, що зв'язане з втомою, з апатією, з якимись такими, знаєте, небажаними станами організму, коли немає енергії, нічого не хочеться робити. Які питання ми перевіримо, якщо відчуваємо там, не знаю, стрес, втому і так далі. Отже, це робота щитовидної залози, це робота наднирників, робота яєчників. До цього я додам, звичайно, анемію, тому що анемія і втома йдуть за руку. Ну, ми теж це коротко розглянемо, звідки воно береться і чому. Взагалі, хорошим показником того, чи треба вам працювати зі стресом, являється те, що, наприклад, да, раніше ви там могли те-те-те-те-те, у вас був певний спосіб життя, я не знаю, ви гуляли з собакою, зустрічалися з друзями, ходили з дитиною там на якісь дитячі тусічі, прибирали вдома, готували, а тут поступово у вас життя скочується до того, що ви вже краще закажете доставку їди, краще вдома полежите і подивитесь серіальчик. І тут не справа в тому, що там я перестала любити гучні тусовки, чи справа в тому, що я їжу заказую, бо це мені просто, ну, я маю таку можливість. А саме в плані того, що вам просто цього вже, ну, раніше ви це любили, робили, зараз вам цього не хочеться. Не хочеться. Це хороший показник того, що ваш енергоцикл скочується в мінус. І це не норма. Сух, але е, рівень енергії, мотивації, бажання щось виконувати все одно в будь-якому віці він повинен бути. Кому потрібно запідозрити, що у нього є питання по роботі щитовидної залози. Е, це, перш за все, е, втома, апатія, просто таке зменшення сил, що ти постійно хочеш спати, ти не хочеш вставати з ліжка, ні про яку фізичну нагрузку там навіть не йдеться. Люди, які люблять погрітися, да, теплу ванну, от, того, що у них сповільнюється метаболізм, <laughs> їм хочеться погрітися. А випадіння волосся, набряки можуть бути, ну, починатися з обличчя, але, в принципі, при щит, ну, проблемах зі щитовидкою набряк по всьому тілу такий, який виглядає, да, як зайва вага, але, по суті, ну, якби, крім того, що там є зайва вага, там буде і отечність. А це, ну, дуже часто теж при проблемах з щитовидкою буде анемія, дефіцит вітаміна Д, там з холестерином питання. Можуть бути перебої циклу, якщо це вже явно виражені проблеми, можуть бути, ну, зниження лібідо, в принципі, зниження бажання на все, що не сприяє нашому виживанню. Да? Спорт, секс, якісь битові питання, емоційні питання. Да? Тобто людина впадає, грубо кажучи, в такий анабіоз, апатію. Ну, це що стосується іменно роботи щитовидної залози. Там є різні причини, чому так відбувається, починаючи від проблем в самій щитовидній залозі, закінчуючи недостатністю якихось там кофакторів для конвертації гормонів і так далі. Я зараз на цьому не буду зупинятися, але основне те, що щитовидка дуже реагує на стрес, тому якщо у нас недостатність харчування, недостатність відновлення, переізбиток з худанням і тренуваннями, чи проблеми з тим, що я попередньо перелічила, там якісь кофактори, наприклад, чи просто в раціоні дисбаланси, у нас може порушуватися такий яскравий приклад порушення осі гіпофіз, гіпоталамус, наднирники – це маніфестований гіпотиреоз, який, ну, стається, да, там, виникає після якогось там стресу чи накопиченого стресу в житті людини. При роботі з відновленням щитовидної залози, при роботі з енергодефіцитом, стресом надпочечниковим, яєчниковим, всі ці стратегії будуть, ну, суттєво відрізнятися. Якщо у нас питання по роботі щитовидки, нам потрібно балансувати раціон в сторону довгих вуглеводів і білків. Ну, в принципі, все повинно бути в раціоні, але при щитовидних питаннях нам не можна виключати вуглеводи. Тобто щитовидка, і не можна голодати. Да? Все, що стосується ваших дефіцитів калорій, на даному етапі треба забути. Це не означає, що треба починати їсти все підряд і швидкі вуглеводи. Але потрібно хоча б бути в балансі, тобто не профіцит, не дефіцит. Їсти свою норму калорій з нормальною кількістю вуглеводів. І я вам хочу сказати, що дев'яносто процентів ну, жінок так точно, вони <laughs> не їдять свою норму калорій. Всі привикли ем, сидіти на, ну, ці дефіцитах, да, і, в принципі, об'єм їжі а, постійно маленький, і, відповідно, наш організм постійно угнітен. І для того, щоб вирівняти нормальну роботу щитовидки, нам потрібно їсти. А, при порушеннях роботи щитовидки ми не прибираємо повністю фізичні нагрузки, тому що при е, щитовидних проблемах після фізичної нагрузки адекватної людині стає краще. Тобто воно розганяє енергоцикл, ну, зменшує отьоки, вона себе енергічніше почуває, і це хороший признак того, що фізична нагрузка підібрана гарно. Да, це не про рекорди, не про кросфіти <laughs> і так далі. Тобто підібрати адекватну фізичну нагрузку і хорошим маркером буде, що ви після неї себе гарно почуваєте. Це може бути навіть ходьба. А, наприклад, при наднирникових питаннях, і тут, дивіться, такий момент, наднирникові питання є у всіх, того що наднирники як залоза, яка виробляє кортизол, і, в принципі, багато на себе бере, Е, так як ми всі стресуємо, ну, все одно підтримка наднирників – це питання для всіх людей. Да? Просто є різні стадії, в когось це просто період гострого стресу, і тут більше питання того, як вийти зі стресу без, ну, з мінімальними, скажімо так, пошкодженнями. В когось це хронічний стрес, який, знаєте, це відноситься до людей, які кажуть, та я вроді і не стресую, <laughs> а там питань по здоров'ю, дай Боже. Коли організм понижує свою планку, <laughs> ну, знаєте, це так як в стосунках з непідходящим чоловіком, ну там, чи жінкою. Е, ти спочатку розумієш, що щось не то, а потім якось ти вже привик, і, типу, та й нормально, знаєте, як в тому приколі, не сситься під себя, буде моїм королем. <laughs> Так само з щитовидкою, ой, з наднирниками. Ми відчуваємо стрес в якийсь момент. Е, і, да, ми його відчуваємо, що нам погано, сумно, ну, різні там стани. А потім він проходить, все одно стреси проходять. Е, і, ну, вони час від часу відбуваються і проходять, відбуваються, проходять. В когось вони частіше, наприклад, людина живе ну, не там, де хоче, людина стабільно не досипає, людина нещаслива в стосунках, ну як нещаслива, ну є проблеми, які постійно її тригерять з дня на день, її фокус уваги от на цьому. Це ж теж стрес. А людина незадоволена своєю роботою, да? Вона там, людини якісь сильні зміни в житті і відбувається адаптація. Наприклад, людина народила дитину, і вона з однієї сторони щаслива, але з іншої сторони всі, хто <laughs> народжували дитину, знають, що стресу там дай Боже. Тобто цей період такого, знаєте, непомітного, це називається період адаптації, коли організм, ну, організм ж він не дурний, він по-любому буде підлаштовуватися під будь-які умови максимально, щоб вижити. І зглажувати ці всі, <laughs> ну, штуки. Але все одно це стрес. І він просто свою планку понижує, там іде обкрадання вже і гормоналки, і імунки, тому що, ну, допустим, білки і імунки, вони мають здатність швидко обновляти. А інколи це переходить вже в серйозніші стани, да, там, коли вже йде а, вигорання. Третя стадія – це коли вас не відновлює нічого. І е, перехід, насправді, з другої стадії в третю, він не відбувається в один день, що ви, типу, родили дитину, чи перехворіли короною, і у вас пф, третя стадія виснаження наднирників. Воно е, ну, накопичується, це сніжний ком, і якщо ви не працюєте на другій стадії і на першій стадії, то запросто можете прийти до третьої, коли у вас вигорання, ви хочете лишити чоловіка, ви хочете кинути роботу і стати путешествуючим поетом, ви хочете просто, щоб вас ніхто нахер не чіпав. В стані, ну, я думаю, що вам більше зрозуміло, що таке вигорання і апатія, да? Тобто, чи депресія. Панічні атаки – це теж приклад третьої стадії. І, до речі, третя стадія – це вже не високий кортизол, тут не треба Понижати кортизол. Це вже коли ваш кортизол впав нижче плінтуса, сказати. Ну, анемія, дивіться, анемія це, ем, ну, це завжди буде питання втоми. Це не гормонально, хоча там є різні причини, да, то есть, але якщо у нас вже є такий запрос, як апатія, <laughs> як випадіння волосся, як втома, непереносимість фізичних нагрузок, тахікардія і так далі, то обмін заліза обов'язково потрібно перевіряти, тому що, наприклад, якщо ми будемо працювати з наднирниками, стресом, раціоном і так далі, але не будемо працювати з обміном заліза, то все буде йти коту під хвіст. Тому перевіряємо ферритин, перевіряємо загальний аналіз крові і виключаємо проблеми з залізом. Як, напевно, ви, ви, висновок, який сам напрошується, то основне для всіх – це грамотна робота з стресом, звичками, режимом дня і так далі. Того, що прості речі, вони працюють, чого працюють, того, що вони є базою для більш складніших процесів. Ем, і коли людина хоче вирішити якусь проблему, яка в неї в житті склалася, там, наприклад, зайва вага, да, чи немає енергії, чи випадає волосся, можна піти і наростити волосся, можна піти і вколоти ліполітик, можна піти і випити енергетик. Да? Тобто це теж вирішить проблему частично. А можна знайти причину, що волосся випадає, бо, наприклад, у людини дефіцити, там, ну, допустимо, анемія, да, чи гіпотиреоз. Грамотно підтримати свій організм, відновити дефіцити, раціон, роботи зі стресом, да, тобто в неї причина пропрацюється, вона більше до цього питання не буде повертатися. Нам треба знайти, яка базова модель вашої поведінки до цієї проблеми привела. Підійшла до того, що хотіла сказати. Ми з моєю колегою запускаємо інтенсив. Не марафон, не курс, а іменно інтенсив, інтенсивної роботи з якраз цією темою. Я вже встигла надоїсти. <laughs> Моя колега теж нутриціолог превентивної холістичної медицини, спеціаліст по лабораторній діагностиці, по харчуванню. Її спеціалізація, помимо того, що в нас є спільні моменти, які пересікаються, вона дуже крутий спеціаліст в області іменно відновлення вуглеводного обміну. Ізначально ми хотіли підняти тему набряків і набору зайвої ваги, але так як ми спеціалісти, які розглядають запит людини на рівні причини, ми вирішили поєднати і роботу зі стресом, і роботу з стрункістю, а саме, в принципі, про позбавлення набряків, про такий легкий детокс, підтримку детокс-систем. Ми будемо використовувати спеціальне харчування, я вже повністю розписала меню, яке буде знімати нагрузку з наших детокс-систем і буде сприяти їх кращій роботі. За рахунок цього буде у нас і покращення, в принципі, роботи організму, тобто все, що стосується проблем Ж К Т, шкіра, набряки, втома, якісь проблеми зі стільцем і так далі. Ми з цим всім класно попрацюємо. Попрацюємо класно з набряками, розберемося з вуглеводним обміном, розберемося з тим, як же ж насправді треба підтримувати наднирники і роботу зі стресом, да? Звідки береться ваша втома. А, і останній тиждень ми вирішили посвятити напутствію анти-ейдж. Тобто ми розберемо про раціон основне, як його вибудовувати поза межами інтенсиву. Ми розберемо а, інструментарій е, і стратегію роботи а, на перспективу по анти-ейдж, по омолодженню, по а, покращенню стану енергії, для того, щоб не повертатися до цих питань по набряках і так далі. Знову того, що інтенсив – це не курс і не марафон. Інтенсив – це коли ми інтенсивно пропрацьовуємо якесь питання, тобто в нас за короткий проміжок часу відносно, да, три тижні повинен бути результат. Вот. Тому деталі зараз я тут прикріпила по розписанню і е, по попередньому запису, да, анкета є. У нас буде вартість трішечки знижена. Приходьте, з радістю розберемо і причини набряків, і те, як ментальне здоров'я зберігати, і те, як залишатися енергійною, молодою, красивою, здоровою і щасливою.